тринадцяте листопада – День пам'яті жертв кривавої трагедії Батурина. триста сім років тому військо московського царя безжально вирізало всіх мешканців міста, незалежно від віку і статі. Втрати тієї кривавої ночі колосальні – близько п'ятнадцяти тисяч людей. В історії України ці події закарбувались під назвою «Різанина у Батурині». Саме місто було пограбоване, а потім спалене. Трагедія сталася більш як триста років тому, але і сьогодні археологи знаходять на території Батурина відголоси тієї страшної ночі, останки загиблих та рештки згорілих споруд.
Батурин був спалений, і ці залишки дерева згорілого, вони навіть на, на дні озера ще можна знайти. Не тільки по всьому Батурину, де стояли хати, а навіть і там, де іще й озеро було. Ось, наприклад, отут, на цій вулиці, коли вели газову, газогін, ми знайшли кістки людини у зерновій, ну, в ямі просто.
Пам'ять батурян від малого до старого зберегла кожну краплину тієї кривавої розправи московського війська над їхніми земляками.
Це була така боротьба за нашу свободу. Батуринці не здавали Батурин, вони відстоювали своє право на незалежність. Ми зараз так само боремося за свою незалежність. Ті події на Сході, вони е, пов'язані, адже ми з Московією, з Росією воювали ще з тих часів. Так само і зараз у нас хочуть відібрати незалежність.
Велику ціну платить Україна, на превеликий жаль, переплатять її кращі сини, дочки, сини. Платять вже в незалежній Україні діти, які родились незалежними, будучи вже незалежними від московського іга. Вони сьогодні кладуть своє життя на сході України.
Традиційно вшанування пам'яті загиблих почалося з літургічної служби у церкві Воскресіння Господнього на цитаделі фортеці. Далі відбулося покладання квітів до пам'ятника жертвам Батуринської трагедії. Через дощ та вітер усі меморіальні заходи були перенесені до Батуринського будинку культури. У цьому році імениті гості не приїхали, зате у залі було чимало молоді та українських вояків.
Що люди сюди їдуть, по-перше, за покликом. Вони відчувають необхідність бути саме тут, саме в цей день.
Для гостей виступав народний хор обласного філармонійного центру. А ще незрячий кобзар-лірник Олександр Тріус чарував зал виконанням старовинних козацьких пісень.
Їхали чумаки, весело співали, з гнізда чаєчку зіграли.